Всім привіт. Да. <clears throat> Короче, у нас зараз буде розпаковка. Таня каже, а хто буде розпаковувати? Кажу, ти красива. <laughs> Я зараз покажу, що мені прийшло. Я собі заказав на цьому.
Можна красиво прийде одіну свої дитині.
Ну, проходь красиво. Заказав собі на Китаї, на AliExpress деякі вещи, які мені необхідні. Зараз покажу. І потім буде розпаковка велика, велика, що Таня назве від кого. Да, кстати, до нас вернулась киця. Ми її покупали. Ти її вичісувала? Ти її вичісувала? Вона десь пропала. Коротше, пішла, лазила десь, не знаю де. Надя її принесла. Вона в Наді була, бо в Наді кіт <clears throat> Пакс, самець. І вона, коротше, там лазила. Надя її принесла, то ми її покупали, та це вже не випускаємо, бо на дворі холодно. Так, перша посилка це з Китаю. Моя, зараз показую. А це наступна. Тань, від кого це Наташа? Наташа з Германії, да? А? Не понял. Сюрприз? Ну хорошо, сейчас розпакуємо. Ну і як же ж без Таніної Лівести? Тяжола коробка. А що ти там такого заказала, що вона така важка?
Це посилка, що маєчки.
А? А, диви. Це, короче, лезвие. Раз, а ти порвано ж.
Підійдуть під твій цей.
Та я ще з цим ось. Три.
Ого.
Чотири.
Ти що, торгувати зібрав?
І типа, о, це такий.
А, і станочок? Не поломаний?
Да, ну. Та, в принципі, ні, але щось він такий легкий, дешевий. У мене такий тяжелий, да?
Ну, бо то метал, а це пластик.
Такий легесенький. Ну, побачимо.
А вони підійдуть на той металевий?
Ну, я думаю, да, там посадочне місто. У всіх один.
Посадочний.
А диви, як воно. Жух, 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 жух.
У мене такий упав з полки і все. І не було в мене.
Крутиться. Короче, получается 4 набор лезвий и держатель.
Ти з Аліка чи з Тему?
Алік.
Алік.
Це ж на тему.
З Тему. Я дівчатам вже, де ви брали такий костюм?
Следующий. О!
Скинула. А який розмір?
Дивись.
А який Та й, блін, що це таке?
Це у нас є маленький балон. Не блікує лампа, ні?
Та не блікує.
У нас є маленький балон, який ну, розжигає, поняла?
Угу.
І постійно купляти балон, це, ну, блін, не то. Ось ось штука. Накручуєш на газовий балон, накручуєш на той балончик, відкриваєш, перевертаєш той балон і ти заправляєш маленький балончик, заправляєш по вазі.
Короче, заправка.
Ну там вес треба, щоб був.
Угу.
Дивися, даже кольца.
Переходнички.
Ні, це кольца уплотнительні.
Угу.
Ось сюди. Поняла? Ось така штука.
Угу.
Щось вона, я не знаю, щось я там дешево, за гривень около 100 купив. У нас воно більше. Це я мастерську.
Бачиш, ну, починаєш вчитися.
<laughs> Ну це таке. Ось я у мастерську заберу. Тут даже що, інструкція є якась типу. Следующее. Следующее. Полочка на телевізор.
Для пультів? Чи для приставки, чи що ти хочеш?
Для пультів, для всього. Це типу ось так вона. Щас, як вона. А, відкручується.
Це ти який? До нашого того телека?
Да.
<laughs> Він зараз стоїть як тумба. Ніколи його не дивимося, бо світла ніколи немає.
На той наверх. Я сейчас продемонстрирую.
Ну, давай. Так на цьому покажи. Чи ні?
Туда.
Чи ти так хочеш?
Ну, типа, отак ставиться на телек.
А не впаде воно на голову комусь?
Ось. Ну, там треба вище підняти, типа, поняла?
Ага.
Я ще ж на цей не роздуплився. Ставиться, воно впирається в телек. І дивися, туди чикс.
Ага.
І пульт. І все, поняла? Ну там треба нижче трохи опустити, отрегулювати, поняла?
Ага. Ви чуть не вронила.
Фонарик.
Ліхтарик.
Це тобі.
Мені?
Да.
Да?
Бо у мене є один такий.
Ну да, я ж своїми такими ручними ділюся, да?
Да. Мікро-USB-шна зарядка. Ну це він меншенький трошки.
У мене ж.
Але все рівно тут. Бач, положив.
Угу.
А ну стоп, що батарейки сівші?
А який акумулятор?
А дивися. Дивіться, ну, дійшов. А, вони поняв десь. Хопс.
А, щоб не сідало в дорозі.
Хопс. А ну-ка.
А ну, а зарином.
Озарить.
Ага.
Та і. Ну, як сказати.
Ну, твій, конечно, крутіший, но тоже хороший, дякую. А надо папі сказати, ото, що я йому стему подарила, він ним користується.
Я бачу, вони сівші. Може.
Той вообще, да, так і далеко-далеко світить, ручний.
Ну да, це я заберу мусор.
Там що ще є?
Да. А що? А.
Переходнички, ти ж сам забув, що там.
Да, я геть сам забув. Це, дивись. А це упаковано хорошо є. Дивись, яка штука.
Переходник?
Да. Получається блочок. І там 6 гнізд.
Угу.
Тому що в розетку одну пихаєш, у нас так багато всього.
USB. У мене, схоже, є тільки такі.
Іде, ще й не цей, не короткий, да?
Угу.
І тут аж десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук.
Угу. Головне, щоб мощний був.
Буде.
Да.
Ну і це <clears throat> міні така штука. Коротше, це собі на трактор хочу. Получається така. А, тут під флешку, таку флешку, таку.
Типа міні-магнітола чи що?
Да, типа така магнітола, вона. Де пультик даже є.
Будеш що работать?
Тут.
Може.
Пультики.
Та в мене таких пультиків хватить, гірлянд цього.
І це сюди, коротше, таку колоночку собі зроблю. Коротше, все, на цьому все.
Ти тоді точно з того з трактора не злізеш. І музика, і світло, та? Будеш там жити. А як кабіну ще зробиш, та взагалі ти.
Угу. Ні, кабіну я робити не буду.
Да.
Кабіна мені не треба. Все. Давай тепер показувати.
То чека?
То чека. Давай тепер показувати ось оте.
Наташину?
Да, велику ту посилку.
Давай.
Наступна посилка. От така здоровенна. Давай, розпаковуй.
Я як асистент.
Угу.
І Наташа нічого мені не писала, то обично пише, це як сюрпризом. Ой, Наталі, Наталі.
Тихо, пакет. Та, ні, а ну, подивись. Ні, це щось у пакеті, да?
Угу. Давай ножик сюди покладу.
Угу. Речі якісь? А що це таке?
Це не на этот коляску цей.
А, накривати коляску, да?
Прогулку дождевик. Здоровий.
Ага. <laughs> Це тебе одінемо у нього.
Це ж коляску прогулку нам Наташа і прислала.
Це коляску накривати, да?
Угу.
Ну, клади віддільно. Так, пакетик заберемо.
Зроби паузу. Так, починаємо далі.
Так. А ну, витягуй мелке. Бутилочка.
Вот, кстати, я доці, ну, похожу даю, ну не знаю, вона, щоб, вибачте, можна я признаюся, доця п'є з рюмки. Ото ковть, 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 а з тих от як новомодних, ну так поки розливає, щось там, вона грається.
<laughs> А ну, що це таке зверху? Який такий?
Артурчик.
Вау, він зв'язаний. Що?
Вау, він зв'язаний!
Ні, ну типа, наче типа на вішалки.
Ого! Як це задумав?
Таня!
Ой.
То це.
Похоже, Наталі вже присилала такі зелененькі, такі схожі.
А, да, помню.
От, то він, кстати, вже маловатий. Наташенька, дякую. А куди мені його складати? На стул? Тут киця та лежить.
Да.
Киця.
Ух ти, диви, який цвіт.
Як ципля.
Ага.
Да?
Красивий.
Дякую.
Штанішки, це, мабуть, до туди.
Ой, які модні.
Вау, які. <laughs> Да, диви, який красивий.
Да. Боже. Угу.
А ну-ка.
Це ще на ви. Да? Хоча він такий, він так у нас худ, поки цей апетит був такий, якісь, такі щоки позападали.
Хоча
Куди таке?
свитерок.
Угу.
Ой, да, бо з цим Артуха, короче.
Ой, це якщо, звісно, дай Бог, що ми підемо в перший клас, підемо прям. Не до нас, що будуть ходити, а прям підемо. То, звісно, ти що, це якраз було б йому до школи.
Ого, трусики.
О, це як у Вероніки памперси золота монета. Це труси для Артура, бо у нас труси швидко ходять, вибачте за подробності.
Ще світерочок.
Так.
Угу.
Гарний.
Угу. Такий прям школьник.
Ух ти, рубашечка яка.
Ой, ну це точно. Диви, да?
А вона така під джинсики, да? Гарно.
Киця. Ти кицю показувала?
Та да, казав, що вернулася. Так, це що? Це доці.
Ну, це Вероніка Юрівна.
Це що таке?
Штанишки.
Штаніски такі.
Штанишки. Оце, кстати, штанишки вже от прямо зараз носить.
Вай-вай-вай. Да.
Угу. Хотя, а, ні.
Що?
<laughs> Вона отак було, коли я доставала.
А, да?
Ну, хоп.
Ну, нічого, закатаємо.
98. Закатаємо.
Бодік, да? Бодіки.
Да, це боді. Не буду, щоб это. Білий такий сіренький, бо це ж мені треба.
Гарний.
Ой, мені треба шифонір малий перекладати.
О, диви, яка ця. Жилет чи курточка?
Курточка какая. Диви, яка модна. Вот это джинсики і это.
Ой-ой-ой.
Диви, яке.
Красота.
Може, вже майже 9 місяців. Скажіть, скільки наче вагітна була.
О, тут щось і вакуумом запаковано.
А Наташа всегда вот это в вакуумах присилає.
Ні, давай мелкі оті.
Що це таке?
Це.
А, це ножку мірять, щоб понять, яка у нее это, розмір ножки, да.
А, да? А, да, там є розміри. Чик-чик-чик.
Ой-ой-ой. Диви, яка. З капюшоном.
Куртець. Ну, це вообще красота буде.
Кортец. Боді пупсик. Кофточка.
З метеликом.
Мені як, ну, все розкривати, чи, ну, як?
Я там показую, витягуй. Ти може не розпаковуй.
Ну, то, що запаковано, не буду. Кофточка теж така.
Да, бодічок такий, да?
Боже, доці так балують всі. Ой, таке м'яке прям.
А ну це що? Гарний такий.
Диви, потрогай. Таке воно, наче як тісто, ото, знаєш, таке это.
Ух ти, да.
Класне, я б таке теж носила.
Тепленьке таке. Плотне.
Класно.
А це що таке? Це ж, походу, це ще Артухи трусіляки.
М? Артухи?
Да.
Ну да, Юрчик вже не влізло.
Це, я, мабуть, давай потім, бо це велике таке, да?
Ну давай потом розпакуємо. Да. Ой, диви яке.
Жилеточка чи що це?
Ну, воно таке, як да, жилеточка. Ну, це якраз як годик буде, як буду вже ходити. Я думаю, це воно все.
Кофточки. Та не розкладай, бо воно.
Це не. Ні, це не Вероніки, я думаю, це Артуру.
Футболочки, да?
10 років.
Артура?
Да. Це Артурчику.
До ці носочки.
Ну, щочечки, теж, щоб вона не скользила, бо вона на плітки у нас сьогодні їхала, отак стала, за стол тримається, і ноги, коротше, так просто роз'їхалися.
Роз'їжджаються.
Да. Боже, скільки всього тут, Наталі.
О, рукавиці. Це Артурчику, да?
Рукавиці. Ну, думаю, да.
Ну да, це якраз він зі мною гуляє.
І вони на зараз якраз.
Це штанішки. Ух ти. <laughs>
Це такі як спортивні.
Щось таке.
А це утеплені, по-моєму. Така, видишь, подкладочка есть.
Угу.
74,80. На зараз. На зараз. <laughs> Десь.
Це ще штанішки.
Ой, боже, дівчата, ви так.
Ще штанішки. А, ні, що це?
Наталі.
Шортики.
Штанишки такі, як велосипедочки. Я це на Вероніки той шифонір, треба все вже перебрати, то що маленьке відкладати.
Ще.
Диви, яке це зараз можна даже одягати.
Ой-ой-ой. О, диви, які кофти красиві. Це...
Це такий спортив, це костюм.
А, костюм?
Це штанишки, да, костюм, боже, Наташенька.
Ой. <laughs>
Скільки всього.
Це що?
Косиночка.
А.
Косиночка їй на лето. Ну, тут эти, дочі.
О, я вже поняв.
Платьишко, Юр. Диви яке. Диви. Ні, це на кофту.
Вау.
Ні, платьишко, я думаю.
Знаєш, що це таке? Толкучки, да?
Да, откуда Наташа знаєш, у нас в Україні з толкучками проблеми.
У нас, короче, Таня взяла в Аврорі.
Скільки я їх в Аврорі вже дві <laughs> на три.
Я їх розв'яжи.
А ти не нажалувався десь, що погана толкучка?
Диви, яка моцна. Я не пам'ятаю, я не казав, що поламалось. Бо я, короче, останній раз робив токан, і воно таке якесь зламалось.
Бо ми вже стільки повикидали, короче. Ну, я що, ми в Аврорі тільки буває, то ну да, це така, знаєш,
Таке, що можна і каміння нею. <laughs> Можна, да.
мощна.
На.
Угу.
Ух ти, дивися. Колготки.
Колготочки.
Не розв'язуй тоді.
О, на зараз, да.
Це що? Це штанішки?
Штанишки. Боже, скільки всього. Це їй 10 разів на день передівати треба.
Платтячко? Вау!
Та ти що? Надо, короче, надо тут все таке, знаєш, стареньке, все кудись дівати, складати і вдівати її все в нове.
І одівати красиво.
Тому що ми якісь теж, стільки люди всього надарували, а ми, ой, та вимаже все, та скільки вона ж там ета, да, це я сама смотрю, забула, що людям показую.
А, це костюмчик. Костюмчик, да. Гарний.
І этот. Хай носять люди її з таку, мені коли...
Це ще трусики.
Ой, бозі, набудися. Дівчатка мені это, казала Таня, каже, дівчата, одівай тільки в нове. Кажу, то, що все присилають, не жалійте, сразу все носіть.
Так, це що? Цукерки. Раз.
Цукерки, цукерки.
Цукерки два.
А сразу і Юрчику отложим. То у нас цукерки зараз тільки Юра їсть.
Це що таке? <laughs> Це що таке? Яка штука така?
Це коврик, я так понимаю, для цього, для прикорму, щоб ото прибрати.
Ага.
Быстро, ну я так поняла.
Цукерки. Вау, мерсі, диви, яка велика.
Ну, це я отложу собі і одну штучку, а мені ніколи вже не можна.
Коли тобі можна буде?
Ото одну до кави, щоб не здуріти, то можна. Яке.
Хорошо. Диви, які.
Ой, ті бозічки, ой, ті бозічки. Яке воно все таке маленьке, ага.
Ай, такі теплі всередині, да? О, це, мабуть, курточка.
На весну, да. Це лінятками диви яке. Тоже на 80, ну то есть на цю весну.
Класно. Ого, диви, що.
Ох, ніфіга собі.
<laughs> Здоровенний який твікс.
Дивись, я таке ще й не бачила. Ех!
<laughs> Це що?
А, це ота штука, що затіняє.
Це щось на машину.
Що ото я з Тему заказувала, що надівається на стекло, наверное.
Ага.
Да? І затіняє, щоб не світило малече, да?
А, то це прям на. Да, ну це прям наружу надівається.
Разве?
Да, бачиш, щось я тут покажу.
А, ну да.
О, диви, які угі-угі.
Ой.
Угі-угі.
Так это якраз такі, що щас, видишь, коли ще дитинка не ходить.
Ага. По хаті.
Де по хаті? Ну просто одевать на вулицю, да.
А, на вулицю? Диви ще які.
Ага.
Красота. А тут ще, походу, такі, да? Ще такі.
І ще, ага.
<laughs> Ой-ой-ой.
Да.
Що у нас тут? Так, це, мабуть, теж колготки, да?
Колготочки. Ага.
Клас. Це теж колготки. А, це, мабуть, Артурчику носочки.
Це у нас Артурчику носочки, да.
Це в нас що?
Дякую.
Краски?
Все.
Тоже носочки?
Ого, ціла куча.
Нічого себе. Артуха обеспечений.
А це не женське? Чи чоловіче? Ні, не на хлопчика, да, хлопчаче?
Це наче хлопчачі.
Кульки.
Шарики. <laughs>
А що це вони такі? Це вони що?
А на два.
А, це треба это, Юр.
Що? А, робить щось?
Походу, отак, типу, поняв?
Ага.
Коробку робити божу. Типу конструктор.
Так, а це, походу. Давай потом.
Чи...
Це що? Це краски, да?
Ой, це, по-моєму, у мене таке в дитинстві було. Надо на то, що треба тикати. Чи це фарби?
А, да, це оті от печатки, да?
Отпечатки или фарби просто? Сейчас, мне кажется, тут это на бумажке ставить эти печатки такі. Ну, у мене в дитинстві таке було, не знаю, похоже.
Побачимо, на стіл поклади. А ким?
Це цей, як його звати. Сортер, типу, такі пазлики складати по фігурі.
А, це щось цікаве таке.
Це чехол на сідушку, коли дитина ззаді сидить, щоб там планшет поставити, сок, водичка, поняв, типу.
А, на сидіння. А, понял.
Этот.
Дивися, скільки. Це що? Це цукерки, да?
Це цукерки, Юра.
<laughs>
Кушай.
Це зажимчики.
А куди їх одівати ж все?
Я не знаю, десь тут приміняється, щось прижимається. Так, а це. Давай коробку забирай, да? Ну, це Артурчику біля хати якраз, да?
Чого біля хати?
Ганять. Ні? Ну, може, і в садочок.
То вони хороші.
Одні. О, диви, який. Подожди, там щось.
О, телефон. А я тільки сьогодні думала, надо малій телефончик, бо я сказала тобі алло, вона щось таке бикнула, похоже на алло.
А, то він ще й з батарейками.
Угу.
Ух ти, диви, які гарні.
Це як, а сейчас, да, наверное?
Да.
В садочок. Якщо він в садочок наконец-то піде, Артурчик, то він.
35-й, дивись. Так диви, які вони.
Сандалі. Та бачу, бачу, красиво. Сандалики на этот, на лето.
Давай, на, держи.
А?
Складай.
То куда? Я назад пока складаю.
А, назад?
Ну да, я ж пока.
Ще такі ботиночки. Там всередині ще якісь є маленькі, бачиш?
Да. А, це що таке?
<laughs> Я ж тобі кажу, що. Так, продовжуємо, бо в мене закінчилась трохи пам'ять. Ну, обув понятно. Тут є така, що й дома носить, тут є така, що і на виход, правильно? Так, а тут Таня розкрила цей вакуумний пакет. Що там таке у нас? Курточка. А, комбез.
Ні, це не курточка, це як... О, кстати, оце ми зараз його і будемо носити, тому що вона носить, воно трошки таке маловате, а воно, ну, не так часто на вулиці, то ми думаємо, та що його, хай буде, да? А це ж, в принципі, якраз оце поїдемо в поліклініку.
Угу.
<laughs> Ми не багато де буває. Який класний.
Витягуй це цей кенгурушка.
А, це кенгурушка. Я вже на неї не вношу, а то хто його. Тут хоча б більш понятно, бо я якусь тему заказувала. Я, чесно, боюсь, що воно там десь вона випаде чи розв'яжеться. Ну,
Наступну. Це.
о, Наталі, ти тоді перший раз присилала Артурчик такі дождєві штанішки, а це більше його розміру. Артуру, це бачиш, вони теплі такі.
Да.
По таким морозам якраз.
Там, походу, ще курточка є. Киця, а ти що шукаєш?
На нього?
Ну, до костюма цього, я думаю, да? Штанішки і курточка.
Тому можна до костюма чи просто воно. Вона така плотна, да.
Гарна така, да?
Вона, наверное, поняла, что этих, типа, лыжная.
Да?
Тобто вона тоненька, но видно, що тканька, що не продувайка.
А ну-ка, дай.
Видишь?
Ні, вона така.
Плотно.
Да.
Обычно на них десь пишуть, що типа температуру какую держит. Десь має бути. Да, Наташенька, ти, конечно, балуєш не то слово, да.
Повний стіл речей і солодощів.
Дітей оділа, да. Солодощі хлопці наїдяться.
А чого ти з таким розстроєним лицом?
<laughs> Та ні.
<laughs> Бо типа тобі не попаде. Ні, так ти оте забираєш оте мерсі. Мерсі чи як?
Там мені його там на полгода хватить. Там їх скільки є.
Ти ж поділишся?
Ні, вам хватає. <laughs> Діти.
Наташ, велике вам дякуємо. Дуже приємно. Така купа подарунків. Блін. <laughs>
Да, Наташ, конечно, от, виручила, я не знаю, ми просто, правда, люди так люблять, дарують, да, що інколи своїм дітям, правда, і це в хорошому плані, конечно, ну, ми навіть не встигаємо щось купляти, тому що, ну, постійно люди, от, не знаю, турбуються, дарують, люблять, я не знаю, підтримують.
Не стільки носочків.
Це, звісно, багато чого варте. І я казала дівчатам, зараз конкретно за Наташу говоримо, що хочеться, щоб у Наташі було таке крепка опора, і вона не була завжди сильною жінкою, а щоб потрапила в надійні руки.
<laughs> Так сказала це Наташенька.
Обязательно збудеться. Наташ, дякуємо вам велике.
Да. Колись потрапиш додому, то ми завжди раді.
Нам є де вас поселити.
Адресу знаєш. Да, у нас є <laughs> домик, ні, в яку пору в будь-якому случае є, хоч і тут, і в домику, і де угодно. Так що з дівчатками приїдеш, то дай Бог уже буде спокійно в нашій країні, віримо, що це настане. І завжди раді. Я тебе цілую, обнімаю, в особистих повідомленнях прийду <laughs> по-своєму ще там з тобою поговоримо.
Всім пока.